Заячку сделай. Вальс. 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 Сидь. Заю. Ляж.
Сидіти, лежати та зайчик – саме такі команди виконує пес Хаку. Собака із господаркою подолали тривалий шлях з Одеси до Павлограда. Мета подорожі – пройти іспити і підтвердити статус Хаку як пса-пошуковця. І, попри втому з дороги, чотирилапий вправно виконував усі завдання кінологів.
Перше перевіряється саме тест на позначення. Перевіряється для того, щоб ми виявили, чи взагалі собака здатна позначати людину, знаходити людину, користуватися носом, позначати людину, тобто включатися або в гавкіт, або роботу з брінкзелем.
Там хтось є?
Пес вже має певний досвід, його кілька разів долучали до пошуку людей під завалами. Вівчарка здатна нюхом відчути, де саме опинився постраждалий, і це неабияк прискорює роботу надзвичайників.
Він працював у реальних умовах. Наразі він такий самий опитний, так скажемо, у нас. Пес працював і вогонь, і було таке, що тут тушать, а тут ми працюємо. Під водою, мокрі, зима, ми всі мокрі, але ми працювали. Це спасіння людей, це волонтерство, це зараз як ніколи потрібно. Хочеться допомагати, як тільки можемо, вкладатися в це все.
А у свій вільний від роботи час пес вдягає новорічний костюм оленя та розважає поранених захисників у лікарнях.
У шпиталях для військових. Дуже багато раз. Він там один шпиталь, і він там, так скажемо, улюбленець. Його вже весь медперсонал знає.
І перемістилися саме на нашу базу, на тренувальну, щоб перевірити наступний етап перевірку слухняності та спритності.
З першим іспитом Хаку впорався на відмінно. Перед другим випробуванням жодного хвилювання. Спокійна та впевнена і Дарина.
Гарний настрой. Настроєний працювати, <laughs> скажімо так.
Перенос, перешкоди, апортування і команди на відстані. Хаку все вправно виконав. Хазяйка сподівається на високі бали. Керівниця загону «Антарес» розповіла, що подібні іспити для професійних псів-пошуковців намагаються проводити частіше, аби досвідчені собаки удосконалювали свої навички, а молоді не боялися завалів та гучних звуків. Троє псів, що проходили іспит, впорались на відмінно.
Дуже-дуже мене радує як суддю і, по-перше, як робочого пошуковця з реалів, що на всіх цих собак можна покластися в реальній ситуації. Тобто це дуже сильні собаки і це бійці-провідники.
Котрі не здаються, котрі чітко розуміють, що вони роблять, навіщо вони це роблять і як це робити більш якісно. І вони прагнуть постійно навчатися, це дуже важливо.
В Антаресі також триває набір людей, які хотіли би долучитись до пошуково-рятувальних місій. Вони зі своїми псами протягом 1,5 року проходитимуть навчальний курс із пошуку живих людей. Вимоги до волонтерів – стресостійкість і готовність працювати в умовах небезпеки. Собаки ж мають бути контактними, слухняними і не проявляти агресію. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.